Друзі, привіт! З вами Світлани-Сад і я Світлана Тхоржевська. Сьогодні покажу вам трошки, як я вирощую свою розсаду. В цьому році це були такі мої перші експерименти з розсадою, я ніколи не вирощувала її до цього. Посадила перчик, баклажани, трошки квітів. Зараз вам все покажу. Ну, ось так приблизно виглядає мій солодкий перчик. Це баклажани. Ще невеличкі, але думаю, до того часу, як я їх висаджу в ґрунт, вони підростуть. А це Іриска. Допомагає мені по господарству. Так, Іриска? Тут блакитний і рожевий агератум квіти. Тут зійшли айстрочки, треба їх пересадити вже в окремі контейнери. А тут трошки кермеку. Спробую теж виростити. А це дитячий експеримент. Травичка. Такий травничок. Теж заріс він у нас. Купували як свинку, але більше схожий на їжачка. Ну, а більше дивіться в наступних відео. Дякую всім за увагу. Па-па!